Доброго дня, шановні друзі! Ну або вечора, тут вже як вийде. Сьогодні я хочу розповісти вам про цікаві факти способів орієнтування тварин. Факт перший. Вправну навігаційну систему мають лососеві риби, які долають течію, пороги гірських річок, щоб повернутися саме туди, де з'явились на світ. Найімовірніше, вони орієнтуються за запахами води, але сам механізм точно не з'ясовано. Факт другий. Під час далеких міграцій птахи орієнтуються за положенням сонця на небосхилі, зір на нічному небі тощо. Наземні орієнтири – особливості ландшафту та поодинокі дерева. Факт третій. Морські зелені черепахи пливуть відкладати яйця в те саме місце, де з'явилися на світ. Наприклад, бразильська популяція зеленої супової черепахи пливе від берегів Південної Америки до невеликого острова Вознесіння в Атлантичному океані, який віддалений від материка на 2000 кілометрів. Щоб його знайти, вона повинна враховувати силу течії, вітер та інші чинники. Факт четвертий. Сезонні міграції, як от перельоти птахів, можуть охоплювати відстані в десятки тисяч кілометрів. Для здійснення таких міграцій тваринам необхідний механізм відчуття напрямку біонавігація. Цей механізм дозволяє здійснювати орієнтацію за сонцем, зірками, магнітним полем Землі, за хімічними сигналами, запахами або складом води. Факт п'ятий. Ехолокація – це коли тварина видає ультразвуки та виявляє предмети за відлунням, що відбиваються від них. Китоподібні або кажани використовують ехолокацію для орієнтування і полювання. Метелики, совки, птахи гуахаро використовують це для орієнтації. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео. Бажаю гарного дня та до нових зустрічей!